Одно лишь слово или больше, какая разница тебе? Ты смотришь на часы и все же не веришь времени и мне. Блуждать в потемках без свечи, блуждать в потемках без свечи, блуждать в потемках без свечи, блуждать в потемках. Усталым взглядом провожаешь кого-то в облако с трудом, и по земле один шагаешь, а вдалеке шагает гром. Блуждать в потемках без свечи, блуждать в потемках без свечи, блуждать в потемках без свечи, блуждать в потемках.
Господи. Твої заповіді, вони є безпрекословні, вони повинні виконуватись точно і кожною людиною, Господи. І я тобі ще раз дякую і приєднуюсь до молитов, які сьогодні звучали до Твого імені, Господи, щоб Ти благословив кожного з тих, хто зараз буде підтверджувати свій заповіт з Тобою, Господи. Нехай вони збережуть вірність Тобі, нехай вони будуть тверді в вірі, Господи, щоб ніяка спокуса їх не відвела від Тебе, щоб вони, Господи, були прикладом в цій колонії, щоб вони колись були прикладом вже на свободі для своїх рідних, близьких, сусідів. Я молю, щоб вони не забулися про цю колонію, коли звільняться, щоб вони молилися за кожного з присутніх. І нехай через це, Отче, прославиться ім'я Твоє, святе та велике, Бога Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Брат Богдан, чи віруєш в Ісуса Христа як свого особистого Господа та Спасителя?
Вірю.
Чи обіцяєш йому служити в чистому та доброму сумлінні до кінця життя свого?
Обіцяю.
На підставі твоєї віри, твоїх слів хрещу тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Усі, що у Христа хрестилися, у Христа й зодягнулися, Алілуя.
Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, Алілуя.
Брат Руслан, чи віруєш в Ісуса Христа як свого особистого Господа і Спасителя?
Вірую.
Чи обіцяєш йому служити в чистому та доброму сумлінні до кінця життя свого?
Обіцяю.
На підставі твоєї віри і твоїх слів хрещу тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, Алілуя. Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, Алілуя.
Брат Ілля, чи віруєш в Ісуса Христа як свого особистого Господа і Спасителя?
Вірую.
Чи обіцяєш йому служити в чистому та доброму сумлінні до кінця життя свого?
Обіцяю.
На підставі твоєї віри і твоїх слів хрещу тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, Алілуя. Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, Алілуя.
Брат Юра, чи віруєш в Ісуса Христа як свого особистого Господа і Спасителя?
Вірую.
Чи обіцяєш йому служити в чистому і доброму сумлінні до кінця життя свого?
Обіцяю.
На підставі твоєї віри і твоїх слів хрещу тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, Алілуя. Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, Алілуя.
Брат Юра, чи віруєш в Ісуса Христа як свого особистого Господа і Спасителя?
Вірую.
Чи обіцяєш йому служити в чистому і доброму сумлінні до кінця свого життя?
Обіцяю.
На підставі твоєї віри хрещу тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, Алілуя.
Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя.
Отець Небесний, ми ще раз Тобі дякуємо за те, що Ти нам дозволив звершити цю заповідь. Я ще раз Тебе хочу просити за Богдана, за Ілью, за Руслана, за Ігоря, за Юру, Господи, щоб Ти беріг цих братів в чистоті, Господи, щоб вони виконали те, що сьогодні пообіцяли Тобі, перед Тобою в першу чергу і перед цими людьми, які були свідками їхньої обітниці. Бережи їхні сім'ї, Господи, благослови їхні родини, нехай вони будуть Твоїм світлом для слави Твоєї. Амінь.
Остановились и исчезли дела, друзья, жена и дом. И ты один у темной бездны, и мысли те же об одном. Блуждать в потемках без свечи, блуждать в потемках без свечи, блуждать в потемках без свечи, блуждать в потемках. Но своего пути не знаешь, остановиться мочи нет, и за собой следы стираешь, и за собою гасишь свет. Блуждать в потемках без свечи, блуждать в потемках без свечи, блуждать в потемках без свечи, блуждать в потемках.